Хлібчика намочимо в молоко то.
На, іди сюди.
Ось така у нас історія.
Моя зірочка, ну погладь, ну погладь.
Дивіться, троє сидять. У мене трохи погана <laughs> якість відео, не знаю чому, до тих пір не розібрався.
Не бійся. Я нічого, мама тебе не обідить. Ні, хай.
Ой, зараз вам попробую показати. От, от такі вон.
Я візьму їй ще їсти, бо вона кормить.
Взагалі жахлива якість відео, я не можу зрозуміти чому. Можливо, треба включати якісь професійні налаштування в телефоні. Але це таке гарненьке, у нас таке у бабушки є. Оце справа таке. Лена шуршить їм стіл, накриває <laughs> вечерю. До речі, ми одне вже зловили, отаке чорненьке, отаке. Да, Лена, чорненьке ж там, да?
Похоже, вони геть як однакові.
Отаке, ну, два різні виводка, але обережно, обережно. Оце підходить, дивись. Ти, ти не дістаєш його так погладить хоча б?
Ти вже їв. Кого?
По, малого.
Малого? Е, мені треба котов, ця переноска, щоб я могла зразу його взяти.
А у нас закрите повно, да? <laughs> Оглядається. І ще й ця Сільва прийшла сюди. Де ганяє?
Подивись, ну тих нормально, а цього ганяє.
Жулька ганяє його, да. Ось ти ховається під шифером там. Вилазь, ти вилазь.
Вони геть точно такі всі по віку однакові.
Вони всі по віку однакові, але ці менші виглядають.
Шестеро, дев'ятеро однакових котів.
Ці менші виглядають. Лен.
Ні, точно такі, як ті, що у нас вдома.
А, як вдома, я тобі про тих, що там.
Ну так, да, то може трошки більше.
А ми вдома отих, що трьох Лена вже там назвала. Як ти назвала їх?
Е, Ембер, Елі і Еліот.
Ну, коротше, <laughs> ти чого так чіпиш?
Ну, буває діти.
А, це мамка.
Жрать хоче.
Я до того, що не такі, як цих Лена троїх, оцих Ембер, Еліота і ще одну якусь забув вже. Лена тут же зловила на котоловку.
Ну тут на кришу будемо ставити.
Ну да, на кришу, і вона бистренько, але тих мамок треба розогнати. А потім і мамку зловити.
Ну, бачиш, ця ближче, цю першу треба. От бачиш, якби її не було, я би поставила.
Є там місце пройти вам? Якщо, то з цієї сторони ходіть.
Пройду. Пройду.
Добрий вечір.
Ой, яке красиве, дуже гарно. Мері на прохід вона хрюкає.
Хрюкає чи кашляє?
Ну,
Хрипить, хрипить.
Містері на прохід. Вкусна зайчик.
Ось той там сидить, охороняє вхід.
Да, моя зайчик. Да, да.
Ага, шипить. А це тато, походу, оцього. Оцих. Або може.
Да, да, може бути.
А може і ні, хоча тут чо- чорне, да, тут може багато татів бути.
Ну, а тут багато тат. Тут кот, кот, котів троє точно.
Два-три кота точно участвувало.
Якби вона пішла, я би зараз на паштет, ну якби ми її першу зловимо, то цих легше навіть на паштет буде.
Да, жах, е, якість відео жахлива, але ну, хоча б це.
Побачиш, у мене ще є сосиски в мене є.
А у мене ще оту ти взяла розпечатану?
Ага.
Сосиску.
Ні.
То візьми з тої сторони, відкрий двері.
Ти хочеш ще сосиски?
Мамка, звісно, ще та, ця, як її, <laughs> драконіха.
На. На.
Вона наїдається за всі рази.
Ну, її мало. Вона кормяща.
Вона кормяща, але вона наглюща. <laughs> Ці вже низько не підходять.
Я зараз.
Ну, котоловка все вирішить.
Мені кажеться, що я зараз когось одного зможу схопити.
Але мені, знаєш, що здається? Е, а, а, а де ця переноску?
Переноска, треба, щоб ти зловила.
Давайте я відключуся відео, ми пробуємо одного зловити.